Вони не просто прогулюються серед зелені. Представники Харківлісозахисту в процесі проведення щорічного обстеження міських насаджень. Саме зараз на черзі Молодіжний парк. За мету фахівців знайти тлю, грибки, стовбурових шкідників і загалом все, що може загрожувати здоров'ю дерев. План дій простий: візуальний огляд, виявлення небезпек та збір відповідних матеріалів для дослідження, на які вже чекають в лабораторії.
Ми приїхали на обстеження насаджень з метою визначення санітарного стану насаджень. І паралельно ми будемо відбирати проби, якщо рослина ослаблена і має признаки захворювання. Ми будемо відбирати частини уражених гілок або листя, або ще якісь частини рослин. Будемо відбирати проби, поміщати їх в такі паперові пакетики і будемо перевозити їх до лабораторії, до подальшого дослідження в лабораторних умовах.
На результати лабораторних досліджень доведеться зачекати. А от висновки, що базуються на візуальному обстеженні молодіжного парку, фахівці вже можуть озвучити.
Загалом санітарний стан цього насадження є задовільним. Дійсно, є певні дерева, за якими треба поспостерігати, потрібно їх трохи підлікувати, але я вважаю, що саме цього насадження стан дуже добрий.
Загалом, кажуть фахівці, у більшості своїй стан і решти зелених насаджень у Харкові наразі задовільний. Однак без викликів теж не обходиться. Інфекції, стовбурові шкідники та сисні комахи виснажують дерева зсередини. Своє додає і клімат. Із року в рік погода стає дедалі теплішою, а це не може не накласти свій слід на стан рослинності. У Харківлісозахисті додають, найважче боротися з цими викликами насадженням із монокультур, у той час як ділянки, де панує біорізноманіття, є куди стійкішими.
Загалом стан усіх насаджень нашого міста є задовільним, але дійсно є певні проблеми лише з певними категоріями дерев. Трошки гірше в тих районах, в яких ми маємо монокультуру. Наприклад, монокультури сосни, вони вражаються більше. Ми бачимо там гірший стан насаджень. Це може бути пов'язано тим, що монокультури вони є більш вибагливими і можуть більш уражуватися стовбуровими шкідниками і хворобами. Якщо це мішане насадження, якщо є і хвойні, і листяні породи, там імунітет рослин трошки ліпший.
Після проведення необхідних аналізів фахівці нададуть рекомендації, як лікувати дерева та боротися із шкідниками. Таким чином, місто отримає актуальну інформацію щодо стану насаджень і зможе підсилити їхній імунітет чи навіть вберегти від загибелі.
Це надзвичайно важливо, оскільки є ситуації, коли необхідно оперативно реагувати, наприклад, там, якщо ми бачимо початок якогось спалаху, наприклад, от як зараз в деяких наших парках ми бачимо спалах тлі. Це дуже небезпечна комаха, яка може просто, фактично знищити там половину листя. Тому треба оперативно реагувати, і саме ці рекомендації нам дають фахівці.
Підприємства «Лісозахист» за висновками тих досліджень, які якраз проводяться от саме зараз.
Фахівці оглядають усі зелені зони, підпорядковані Харківзеленбуду, від парків у центрі до скверів на околицях. На самому ж підприємстві зазначають, торішні рекомендації вже дали результат, тож співпраця триватиме й надалі.
Ми маємо такий позитивний досвід, коли минулі роки хлопці та дівчата проводили дослідження, брали аналізи там і листя, і ґрунту, і комах, і відповідно до того, що вони знайшли, якого воно роду, давали нам рекомендації, як з цими шкідниками боротися. І наразі ми бачимо ситуацію, коли в молодіжному парку ми пройшлися і направду досить важко було знайти вам щось показати, бо в цілому по молодіжному парку стан дерев задовільний.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Андрій Сириця та Олександр Уваров. Харків. Новини.